Привіт! Я запрошую вас на онлайн екскурсію по моєму рідному місту, яке називається Херсон. Вмикаємо телевізор та дивимось на екран. А починаємо ми знайомство з моїм містом із залізничного вокзалу. Це дуже гарна будівля. А далі прямуємо на набережну. Там дуже гарно та затишно. А ще стоїть пам'ятник першим корабелам. Херсон – це портове місто. Щодня в Херсонський порт заходять багато кораблів. Херсонський краєзнавчий музей створено у 1890 році. В музеї зберігається близько 145 тисяч експонатів. Перед нами Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Він заснований у 1936 році. В одній із найкрасивіших будівель Херсона із пишним фасадом розташовано обласний художній музей імені Олексія Шовкуненка. А це місце відомо усім діткам Херсона. Це ляльковий театр. В моєму місті дуже багато парків. Шевченківський парк, парк Херсонська фортеця та парк Слави. А це кіноконцертний зал «Ювілейний», який радує мешканців міста чудовими концертами та фільмами. Перед вами наш найбільший торгово-розважальний центр, який називається «Фабрика». Мальовничі херсонські плавні радують мешканців міста та гостей своєю неймовірною красою. А наш Антонівський міст відомий вже не тільки на всю Україну, але й за її межами. Він став символом незламності та міцності. А хто ж не куштував наших херсонських кавунчиків? Кожен українець знає, що найсмачніші кавуни – ті, які виросли на Херсонщині. Але найбільше я пишаюся мешканцями Херсона. Це сильні, незламні та мужні люди. З перших днів повномасштабного вторгнення херсонці стали на захист свого міста, не маючи зброї, проганяли окупантів.
Ось таке наше чудове та сміливе мужнє місто, яке розташувалось на березі Дніпра. Для мене Херсон – це найкраще місто на землі. Сподіваюсь, що скоро ви зможете завітати в наше чудове місто, зануритесь в його красу і полюбите його так само, як люблять його херсонці.